Проповідь я назвав «Хто гідний прожитку?». Хто гідний прожитку? Я вас хотів запросити в текст, який записаний в другому Солунян, в третьому розділі з шостого по тринадцятий текст. Написані тут слова апостола Павла так. «А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас. Бо ми поміж вами несидні справляли, і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі й напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Не тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Бо коли ми в вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. А ви, браття, не втомлюйтесь, коли чините добре. Ось цей текст апостол Павло, він розпочинає такими словами, він каже, а ми вам наказуємо. Взагалі, коли ми чуємо це слово наказ, ну, звідки, де, де частіше вживається це слово? Ну, це зв'язано з військовою службою. Наказ – це щось зв'язане з армією. І, знаєте, в армії є дуже простий принцип. Дуже простий принцип. От той, хто хоче в армії ну, себе добре почувати, дуже простий принцип. В армії все робиться по наказу. Все робиться по наказу. Проявляєш ініціативу там, де не потрібно, залазиш туди, куди не потрібно. Є наказ, ти його зробив, ти е, виконав, і все нормально. Але, друзі, дивіться, наказ – це те, що необхідно неодмінно виконати. Чому? Тому що від того, як ти виконаєш наказ, залежить успіх не тільки інколи твоє, твого життя, але інколи від того, як ти виконаєш точно наказ, залежить, залежить життя і інших людей. І тому наказ потрібно виконувати так, як він дається. Життя церкви, друзі, наше життя, воно дуже насправді похоже із життям армії.
І ось в цьому тексті апостол Павло, він каже, в ім'я Господа Ісуса Христа він дає якби наказ. І він дає цей наказ церкві в Солунах. І в цьому тексті ми читаємо про три важливі накази для здорового стану церкви. Щоб зберегти стан церкви в здоровому стані, апостол Павло дає тут три накази. Перший наказ, який ми можемо побачити в цьому в тексті, це наказ наслідувати взірцевий приклад. Ось як пише про це Павло. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цурались кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Ну, перш за все, щоб наслідувати взірцевий приклад, слухняним християнам потрібно відділитися і не єднатися з віруючими, що привикли жити непокірно. От знаєте, є люди, які вони по своїй природі, вони бунтарі. От що, що б ти їм не сказав, вони будуть казати, от проти надо. От вони по своїй природі будуть завжди проти. В них, от яку їм владу не дай, якого пастора їм не дай, вони завжди будуть проти, вони завжди, в них такий принцип бути завжди в опозиції. Так от дивіться, перш за все, щоб наслідувати приклад, потрібно від, ну, відійти від таких людей. То їхній шлях. Але нам потрібно йти своїм Божим шляхом. І нам потрібно відцуратися від таких людей. Ніхто не може оправдатись тим, що він не робить ніякого зла. Знаєте, часто люди говорять так, я не зробив нічого поганого. Але цього замало. Біблія вчить, що кожен християнин, він має навчитися робити добро. Навчитися робити добро в тих обставинах, в яких він знаходиться, і серед тих людей, куди Бог нас поставив. Часто люди говорять, ну, в мене немає, нема за що робити добро, або ну, тут такі люди, що нема обставини. Друзі, які б не були наші обставини, які б ми матеріальними благами не розполагали, ми в своєму положенні, кожен з нас має навчитися робити добро. Яків пише про це чотири сімнадцять. Отже, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Яків чітко про це говорить. Коли ми починаємо лінуватися, то сатана і наше зіпсуте серце, воно швидко знайде, чим зайняти наш гріховний розум. Згадайте з Давида, коли він згрішив з Вирсавією.
Він згрішив тому, що він був не зайнятий. Людський розум, він, він так працює, що якщо він не буде зайнятий добрими ділами, то він обов'язково буде видумувати злі. Зауважте, що ліниві люди, вони самі нічого не роблять, але вони люблять вмішуватись в справи інших людей. Їх завжди цікавлять справи інших людей. перше Тимофія п'ять тринадцять Павло описував таких людей. Він каже, а разом з тим неробітні вони, бо вчаться ходити по домах і не тільки неробітні, а й лепетливі, і занадто цікаві, і говорять, чого не годиться. Люди безробітні, люди, які не зайняті якоюсь працею, вони завжди пхають свого носа туди, куди не потрібно. І ось Павло пише далі до Солунян. «Самі, самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами несидні справляли». Павло закликає Солунську церкву наслідувати його. Друзі, а як по відношенню до вас? Який у вас розпорядок дня? Чи можете ви сказати так, як апостол Павло, наслідуйте мене? Чи можете ви сказати, роби так, як я, живи так, як я? Чи можете ви в комусь вказати на свій образ життя як образ для наслідування? Часто люди заздрять тим, у кого є гарний будинок, одяг, автомобіль, кошти, але часто не розуміють, якою ціною все це дається людям. Часто, бачачи достаток інших, вони не помічають, скільки ці люди працюють і чим ці люди часто ризикують. Ми часто хочемо бачити успіх інших людей в собі, але ми не хочемо пройти тим шляхом, яким проходить та чи інша людина, на яку ми дивимося часто. До речі, цей принцип, він стосується і духовного життя, і успіх в церковному служінні. Успіх церкви, успіх церковного служіння, він також залежить від наполегливої праці. Ніколи просто так церква не буде наповнятися людьми, ніколи в церкву не будуть приходити люди, каятись, і церква не буде зростати, якщо члени цієї церкви не будуть наполегливо працювати над тим, щоб проповідувати Євангелію і приводити людей до Господа. Притчі двадцять тринадцятий текст закликає нас: не кохайся в спані, щоб не збідніти, розплющ свої очі та хлібом наситься.
Ось до чого закликає нас Господь. І ось далі Павло пише, не тому, щоб ми влади, дев'ятий текст, не тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Дивіться, Павло, він чітко розуміє своє лідерство, він розуміє свій вплив на християн, яким він зараз говорить ці слова. І він готовий виконувати цю нелегку місію. Друзі, стати лідером і вести за собою людей, показувати комусь приклад – це не так просто. Дехто хоче стати на місце пастиря, на місце якогось керівника, і він думає, що це так просто, і все легко буде, знаєш, ось так будеш собі управляти, і все буде добре. Ні, друзі, це не просто. Стати на цю відповідальну місію, це потрібно самому, перш за все, бути відповідальним і вірно виконувати це служіння. Павло пише до Солунян в першому розділі шостим текстом: «І ви стали наслідувачами нам і Господеві, слово прийнявши у великому утиску з радістю Духа Святого». Павло розуміє, що він вплинув на цих людей, і дивіться, ці люди почали наслідувати ним. Тобто Павлу, Варнаві, іншим апостолам, вони почали слідувати, слухати Павла. Павло став для них авторитетом, і він розуміє, що якщо ці люди довірились йому, тепер на ньому лежить велика відповідальність вести цих людей. Але дивіться, Павло разом з тим, він розуміє, і він має сміливість закликати їх слідувати йому. Знаєте чому? Тому що Павло чітко знає, що він слідує за Господом, і він розуміє, що він приведе цих людей до Господа. Він розуміє, що той шлях, яким він буде вести цих людей, він приведе до гарних стосунків з Господом Ісусом Христом. І тому кінцева мета – це прославлення Христа. І Павло розуміє свою відповідальність. В перше Коринтян одинадцять один Павло Паш пише: «Будьте наслідувачами мене, як і я Христа». І ось далі Павло пише такі з восьмого текста такі слова. «Хіба І хіба не ї, і, і хіба не їли ні в кого, і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі й напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем». Ніхто не міг звинуватити Павла в тому, що він жив за чийсь рахунок. І він був для когось тягарем. Він не тільки проповідував Євангелію, але й сам заробляв собі на життя, коли він жив в Коринті. Друзі, він пише цього листа, і там, знаходячись в Коринті, він вдень тяжко працює, він, верніше, ночі тяжко працює, а вдень проповідує їм Євангеліє. І Павло закликає цю церкву в Коринті, дивіться, як він пише, перше Коринтян дев'ять, шість, п'ятнадцять. Хіба, хіба я один і Варнава не маємо права, щоб не працювати?
Хто коштом своїм, коли служить у війську? Друзі, хто коштом? Яке, який солдат буде служити в війську? Який солдат буде воювати, якщо його не забезпечити всім необхідним? Хто виграє так війну? Це ну, з людської, з людського з точки зору всі розуміють, що без, без підтримки воїна неможливо. Неможливо мати цю військову кампанію. Але дивіться, він пише далі. А хто виноградника садить і не їсть з його плоду? Або хто отару пасе і не їсть молока від отари? Чи я тільки по-людському це говорю? Хіба ж і закон не говорить цього? Він звертається до закону, каже, тепер давайте послухаємо, що закон каже. Бо в законі Мойсеєвім написано, не в'яжи рота волові, що молотить. Хіба за волів Бог турбується? Чи говорить він зовсім для нас, для нас? Бо написано, що з надією мусить орати орач, а молотильник молотити з надією мати частку в своїм сподіванні. Коли ми сіяли вам духовне, чи ж велика то річ, коли пожнемо ваше тілесне? Як право на вас мають інші, то тим більше ми. Як ми не вжили цього права, та все терпимо, аби перешкоди якої Христової Євангелії ми не вчинили. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються, що ті, хто служать вівтареві, із вівтаря мають частку? Так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. Але з цього, дивіться, і ось він перш за все говорить, дивіться, я маю повне право, ми маємо повне право сміливо користуватися, бути забезпеченими, тому що ми, ми трудимося і ми заслуговуємо на те, щоб мати підтримку. Але дивіться, яке серце апостола Павла. Він каже, але з того нічого не вжив я. Тобто я, я відкинув це право. Я не взяв, я не скористувався цим правом. Я відкинув це. Але з цього, але цього я не писав для того, щоб для мене так було. Бо краще вмерти мені, аніж щоб хтось знівечив хвалу мою. І ось сьогодні це питання, воно також є дуже актуальне для людей цього світу, які турбуються таким питанням. А за що живуть проповідники? А за що живуть пастиря? Знаєте, я часто розмовляв з такими людьми, і цікаво, що ці люди, вони не, не рахують, скільки коштів вони витрачають на сигарети, на алкоголь, на різні забави свої. Але тільки в пастира з'явиться нова машина, це викликає в них неабиякий інтерес.
І тому важливо, щоб ми жили, друзі, чесно. Тому що люди цього світу, вони дуже пильно стежать за нами. Вони дуже пильно стежать, звідки у нас що появляється. І знаєте, якщо ми дійсно працюємо своїми руками, якщо ми дійсно заробляємо своїм, е, ну, собі на життя, то ми таким людям не даємо ніяких підстав для лишніх розмов. Павло пише далі, дев'ятий текст. Не тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Звичайно, апостол, як проповідник Євангелія, він мав повне право на фінансову підтримку з сторони тих, хто знайшов спасіння через його служіння. І пам'ятаєте, він говорив про той текст, який написаний в законі, да, що не в'яжи рота волові, що молотить. Да, бо були хазяєва скупі, які зав'язали волові рот і не давали, щоб навіть віл піднімав то зерно, яке він молотив. Але Павло, він добровільно відмовляється від цього справи. Отже, перший наказ, який ми бачимо в цьому тексті, це наказ наслідувати взірцевий здоровий приклад. Другий наказ, який ми бачимо в цьому тексті, це наказ наказувати ледачих. І це дуже важливо також зрозуміти правильно цей наказ. Ось дивіться, він пише: бо коли ми у вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Знаєте, от деякі християни, вони хочуть бути добрішими за Бога. Ну, Бог чітко сказав, якщо людина не хоче працювати, нехай та не їсть. Але є християни, ні-ні, ми все, все одно накормимо цих людей. Друзі, так не потрібно робити. Чому? Тому що коли ми кормимо таких людей, які не заслуговують цього, ми таким чином заохочуємо цих людей до такого способу життя. І таке заохочення, воно ніякого, ніякого відношення до доброти не має. Ми будемо говорити далі, Павло буде про це писати. Сперджен якось сказав такі слова. Послухайте. Істинна любов до заблудших проявляється не в братанні з ними в їх заблудженні, а в зберіганні вірності Ісусу Христу всьому. Ось так сказав Сперджен. Нам не потрібно єднатися з цих людей, з цими людьми. Один приклад, може трошки часу, п'ять хвилин заберу. Один приклад. Недавно я, до мене підходять в місті, я йшов, підходять дві жіночки. Ну, наче так вдягнуті добре, і вони просять в мене, дай нам кошти.
І знаєте, так, ну, я запитую, хто ви? Ну, ми просто такі сестри, ми ходимо, то мандруємо, ми з якогось там братства, якогось вони там, чи сестринства, якось вони сказали. Ну, мене це зразу насторожило. Я кажу, ну, звернувся до Писання, а бачу, вони не признають авторитет Біблії. Я їм відкриваю Писання, починаю цитувати, а бачу, вони ні-ні, та Писання це таке другорядне, є і предання, і таке мені починають говорити. Я кажу, почекайте, я цитую їм цей текст. Я кажу, ось дивіться, є прямі слова в Біблії, які написані, що хто не хоче працювати, нехай той не їсть. Тобто, що ви пропонуєте? Я заробив кошти своїми силами, да, я маю вас зараз накормити, тому що ви не хочете прийняти, тому що ви повірили в якийсь спосіб життя. Тобто, уявляєте, люди собі мандрують, випрашують гроші, таким чином живуть. Друзі, навіщо нам давати кошти таким людям і заохочувати їх далі ходити це робити? Біблія чітко говорить, як ми маємо поводитись з такими людьми. У нас в церкві, навколо нас достатньо тих людей, кому ми можемо підтримати, допомогти і так далі. Навіщо нам підтримувати таких людей? Одинадцятий текст. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по-ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Якщо буквально перекласти ці слова, то вони звучать так. Ці люди, от буквально з грецької там написано так, це єдине, що роблять ці люди, це вони сунуть ніс в чужі справи. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. І третій наказ, який ми читаємо в цьому тексті, це наказ постійно чинити добро. А ви, браття, тобто ось він каже, ось з цими людьми ви не, ви не підтримуйте їх спосіб життя. Він каже, а ви, браття, не втомлюйтесь, коли чините добро разом з тим. Разом з тим, Павло наголошує, що ці люди, які живуть по-ледачому, вони не повинні стати перешкодою для того, щоб чинити добро тим, хто дійсно цього потребує. Знаєте, тому що можна взагалі закрити серце. І сатана, до речі, він так і обманює цих людей для того, щоб істинні християни закрили своє серце. Знаєте, обманули одні, другі, треті, і тоді християнин приймає для себе рішення. Ну все, всі, хто просить, всі, хто потребує, це обманщики, я не буду. Закрив серце, все, нікому не поможу. Це невірно. Ми маємо розуміти, що є люди, які не хочуть працювати, і ми їх не повинні підтримувати. Але разом з тим є ті віруючі люди, які яким ми маємо допомагати. Ну і невіруючі, звичайно, так само. Віруючі, які втомилися підтримувати лінивих і вже не готові бути, які вже готові припинити всіляку допомогу нужденних, вони часто відмовляються від прояву такої благо, благоче, благо, благочинності. Тому Павло нагадує їм, що залишаються справді люди, які потребують допомоги. І солом'яни, солуняни, вони не повинні забувати про цих людей. В Божому Слові є дуже багато текстів тих, де Боже Слово закликає нас робити добрі діла. Ось декілька я зачитаю. Якова два, чотирнадцять, двадцять. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Наша віра має проявлятися практично в наших ділах, які, якими ми маємо служити іншими людьми. Ісая один сімнадцять. Навчіться чинити добро, пише Господь. Правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Навчіться чинити добро. Це те, що ми маємо з вами навчитися робити. Ще один текст Матвія п'ять шістнадцять. Так, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. Друзі, люди мають побачити практичний прояв наших добрих діл і прославити Отця, що на небі. Римлянам тринадцять три. Бо володар пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятись влади, роби добро, і матимеш похвалу від неї. Один із принципів, щоб мати гарні стосунки з владою, це чинити добро. І влада оцінить нас. Якщо церква чинить добро, влада обов'язково оцінить. Вони скажуть, всі віруючі, вони добрі. Ми не будемо їм перечити і робити, і забороняти щось. Чому? Тому що ця церква робить добро. І добро, воно спонукає мати гарні стосунки із тими, яких Бог поставив правителями в цьому світі. Тита три вісім. Вірне слово, я хочу, щоб ти і про це впевняв, що ті, хто вірував в Бога, дбали про добрі діла, пильнували. Для людей оце добре і корисне. Дорога церква, дорогі друзі, всі, хто слухає зараз це слово, я хотів би ще раз нагадати три накази. Три накази, які ми розглянули в цьому тексті. Перший наказ – це наказ наслідувати взірцевий приклад, який апостол Павло показав на своєму власному житті. Другий – це наказ е, наказувати ледачих. І третій наказ – це постійно чинити добро. Нехай милосердний Господь допоможе кожному з нас перебувати у виконанні цих важливих наказів, які ми з вами тільки що прочитали, друзі.